Мій позивний Козирна, мені 22 роки, я командир відділення БпАК. У 2014 році трохи побули під окупацією, і з того часу я вирішила для себе, що якщо мені виповниться 18 років і війна не закінчиться, то я приєднаюсь до війська. Прибула в частину в 2019 році за день до свого дня народження. Мені запропонували посаду оператора БПЛА, мене це зацікавило, я погодилась на цю пропозицію. Я була готова на будь-яку посаду, окрім паперової роботи. Тобто я хотіла саме на бойову. Я побачила, що я не одна дівчина. Там були так само оператори БПЛА, зв'язківці та медики. Немає різниці, якої статі буде військовослужбовець. Головне, щоб він виконував свою роботу. У мене ногтики горять. Так це реально, типа, я не понимаю, нахера тоді в підрозділ приходить, якщо ти не можеш виконувати свою роботу. Нащо нам напрягатися, якщо є хлопці? Хлопці все зроблять. Багато думок про те, що дівчата тут приходять в армію, вони, типу, багато хто обсирає. Та що вона там робить? Та яка вона там військова там? То до мене відносяться так само, як і до хлопців. У мене немає ніяких обмежень, там, прирікань. Тобто деякі, я знаю, що деякі не хочуть набирати жінок в свої підрозділи, тому що вона жінка. Вони думають, що вони слабі, хоча, по суті, я бачила жінок, які набагато сильніші, ніж деякі хлопці. Я вітання везу із донбаських степів, <laughs> синім горам везу. <laughs> Але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. <laughs> Я включила, коли ми сюди їхали і заїжджали з Дніпропетровська в Донецьку. Я кажу, у мене є якраз пісня «Подстать» от, <laughs> для цієї ситуації. <laughs> То в мене до того часу, як я потрапила в армію, то в мене мало друзів залишилось. Типу, одиниці. Ми просто перестала спілкуватись, бо нема про що. Я приїжджала там, типу, до себе додому, там, відпустку в Донецьку область. Ну, типу, я не знаю, про що з ними говорити. Мене дуже засмучує факт, що тут, в Донецькій області, попри те, що відбувалося тут роками, залишаються люди, які щиро вірять, що тут буде Росія. І, ну, вони їх чекають.
І я цього не розумію. Ворог може бути поміж нас. І теж з українським паспортом. Я собі купляю якісь нові шмотки, там такі штани з наколенниками, такі, це хоч щось мене радує в этой жизни. Бо більше мені нічого. Ну що тут може ще радувати? І коли з'являється нагода приїхати в цивільне життя, навчання там або відпустка, у нас перший тиждень або два уходить на те, щоб адаптуватися до цивільного життя. Першим ділом, саме головне — це гарячий душ, поїсти щось смачненького та побачити рідних та друзів. Ксюша подарила. Я просто нормально це сформулювати, бо в мене просто багато поганих слів <laughs> на цю тему. Що, ну, типа, ти сидиш тут, а вони там розважаються, ходять там на кальянчики, п'ють. А нам треба люди для того, щоб була заміна, були ротації. Ще я сказала би, що що всім, хто зараз в тилу, треба готуватися. Бо <clears throat> люди тут закінчаться і вони підуть теж сюди, на фронт. У мене ще є такий прикольний прапор від Only Balls. И плюс, если бы знали окончательный срок, вот некоторые кажут, что типа знали окончательный срок, вот я там послужу 2 года и вернусь домой. То так, да, а так никто не знает, вот я тут, сука, сижу, блин. <laughs> 4,5 года в армии. Я бы хотела бы, чтобы можно было, типа, уволиться там на полгода, отдохнуть, плюс-минус. Бо вот эти цыганские табора, которые вечно ты переезжаешь десь. Вона трохи, как бы. <laughs> Першою справою після закінчення війни я б хотіла би поїхати в Карпати відпочити. Покупатися в чанах, подивитися на гори. Бо воно реально морально, гори, коли приїжджаєш в гори, воно допомагає відволіктися від всієї цієї мітушні. Було тепло тоді, ще був серпень, і ми просто лягли на траву. От, тобто, там дівчина ще одна була медик. І вона... Ну, ми вдвох їхали. Вона медик, я не пам'ятаю, з якої вона бригади. І коли ти підіймаєшся туди на гору, і така трава, тепло, ти лягаєш просто так. Ну, це реально кайф. Там морально відпочиваєш, відволікаєшся від цього всього. Нашу країну ніхто не захистить, окрім самих українців. І якщо ви думаєте, що можна десь відсидітись, то це самообман.